Усім привіт! У нас нове надходження Opel Vivaro <clears throat> вантажний дві тисячі дванадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні, на механічній коробці передач, довга база, двісті сорок тисяч оригінального та підтвердженого пробігу. Зараз пройдусь по кругу, покажу вам зі всіх сторін діагоналі. У нас присутній фаркопчик. Ось в такому гарному стані у нас кузов. Кузов пройшов професійний детел-, детельник, це полірування кузова та хімчистка салону. Галогенні фари, датчик світла, датчик дощу. Зараз перейдемося до салону, глянемо всередині, зовнішній стан, внутрішній стан. Ось в такому стані у нас салончик. Сідушечка також гарна, кермо не перешивалося, все в оригіналі, круїз-контроль, є навігація, датчик дощу, кондиціонер, шестиступенева коробка передач, круїз-контроль. Зараз перейдемося до багажного відсіку, подивимося всередині. Ось в такому стані у нас будка, в дуже гарному збереженому стані. Зараз також через бокову дверку зайду, покажу вам. Ось такий у нас салончик. Так, перевіримо на лакофарбове покриття. Також у нас присутні два ключики, сервісні книжки, вся історія. Одразу надам вам він-код для перевірки. Перевіряйте. Також швиденько пройдемося на перевірку лакофарбового покриття. дев'яносто вісім, сто тридцять, сто три, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім, сто десь неправильно вдарив, дев'яносто три, сто чотири, дев'яносто вісім і дев'яносто один. Автомобіль без жодного підфарбування, ось в такому стані. Більше інформації по телефону.